Коли зима до нас не поспішає, а дуже-дуже хочеться сніжку, то ми беремо що? Чим ти малюєш?
Я малюю зубной пастой.
То ми беремо зубну пасту і ось такі гарні малюємо на вікні сніжинки. Викликаємо святковий настрій. Може, і сніг піде, начаклуємо. Начаклуємо, Міроха.
Так, начаклуємо.
До речі, кожен член родини може намалювати свою мрію. Я ось також намалювала свою мрію. Ось така в мене пальма, таке сонечко. Тут бачите. Я люблю зиму, але літо люблю більше. <laughs> Тому в мене така мрія. Кожен малює свою мрію для того, щоб наші мрії здійснювалися. До речі, я вже сказала, що ми малюємо зубною пастою. Це не заважає вікну, не бруднить його, а навпаки, коли ми будемо знімати свій малюнок, то наше вікно буде занадто блискуче, ще більш блискуче, ніж було. Тому що зубна паста, вона має такі абразивні властивості і додає блиску склу. Так що малюємо, прикрашаємо зиму. Ну так, трішки. Чаклуємо сніг і мріємо про літо. Бажаю всім теплої зими.